А можна сказати, що ширює інформацію, що мене вже немає? Народ, воюємо, я ще всіх вас переживу. Маріуполь, ми тут, ей, яке 200? Давайте там три, зберіться, народ, зберіться, давайте.
Пташка теж жива. В списку загиблих її немає. Я оголошую флешмоб. Пташка, моя перша леді України. Залиши коментар в підтримку Азовсталі, військовополонених. Поверніть Азовсталь додому. Або англійською Return Azovstal Home. І постав лайк і зроби репост. Вірю, що нас почують. Дівчині Катерині всього лише 21 рік. Усі її називали пташкою за ніжний голос і мелодійний спів.
Котяться лавини, ми йдемо в бій за нарід свій, за волю України. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас на бій благословив священий дух Мазепи. Ми йдемо в бій, земля гуде, радіють гори степи, бо нас на бій благословив священний дух Мазепи.
Насправді дівчину звати Катерина, вона з Тернополя і дійсно співачка. Закінчила співоче відділення Тернопільського фахового коледжу імені Соломії Крушельницької. Але пісні не єдине захоплення пташки.
Маріуполь.
Дівчина багатогранна і діяльна натура, поетка, акторка і навіть байкерка. Як розповіла й подруга дівчини Валерія Панасюк та її викладач Богдан Маюк в інтерв'ю українським медіа, пташка не лише гарно співає, а й пише вірші. Свою поезію Катя зібрала у першій збірці «Мелодія душі», а деякі її вірші друкувала місцева газета «Вільне життя». Декламувала свої твори на вечорах авторської поезії «Літературний камертон», які проводилися в коледжі. На передову дівчина пішла ще рік тому, у 2021-му. Спершу закінчила курси, стала військовим медиком, а потім мобілізувалася і одразу в зону активних бойових дій на Донеччину.
Коли вона вже остаточно перебралася до Києва, казала, що проходить медичні курси. Я запиталась, для чого. Вона: мам, ну я ж в мотошколі працюю, це ж потрібно, от хтось впаде, треба надати медичну допомогу, треба знати, треба вміти.
Попри те, що в інтернеті поширюють інформацію, що нібито матір пташки не знала, що вона поїхала на Донеччину, потім вона потрапила на Азовсталь, це неправда. Пташка насправді казала мамі, де вона знаходиться, але не повідомляла деталей.
Вона контракти не підписувала, вона доброволець. Вона в Маріуполь попала після 24 лютого. І у нас не було таємниць.
Я вірю і впевнений, усі українці вірять, що пташка і всі наші військовополонені азовці вистоять. Вони вже зробили неймовірне. 4 місяці тримали оборону Маріуполя незламно, стійко, в жахливих умовах.
І Катя почала розказувати про хліб, що вже тоді було пройшло 2 місяці, і вона каже, я з'їла кусочок за той період, тільки кусочок бородинського хліба.
Розказуй ще щось. Ти тепер зірка, блядь.
І камеру.
Ти тепер зірка, тебе знає весь світ.
Зірка. Зірки згоряють, а ми будемо жити вічно, народ.
А, та-та.
Ну, типу, як і Маріуполь, Україна.
Да.
Це назавжди.
Ми знаємо про все. Ми знаємо, що їх катували. Поверніть їх додому. Червоний Хрест, ООН, де ви? Поверніть героїв України додому. Слава Україні! Вчора Володимир Зеленський у Львові зустрівся з генсеком ООН. Звати його Антоніо Гутереш. Я сподіваюся, що ви будете діяти і зробите все можливе, аби тих, хто вижив Оленівці і взагалі всіх військовополонених українців, повернули додому. Тому що Україна дотримується всіх конвенцій, Женевської конвенції, права людини і так далі. Зробіть, аби вони дотримувалися також. І дякую всім львів'янам, які вчора зробили протест біля Палацу Потоцьких з приводу звільнення військовополонених азовців. Це зараз надважливо, тому що окупанти створили клітку у Маріуполі, де хоч хочуть катувати українських військовополонених з Азовсталі. Такого відбутися не має. Ми маємо діяти. І на зустрічі Зеленський із ним обговорив питання незаконної примусової депортації українців, звільнення з полону українських військовослужбовців і медиків. Окрему увагу приділили темі ядерного шантажу Росії на Запорізькій АЕС. Це є свідомий терор з боку агресора, може мати глобальні катастрофічні наслідки. Тому ООН повинна забезпечити безпеку цього стратегічного об'єкта, його демілітаризацію та повне звільнення від російських військ. Тому сподіваємося, що всі наші герої повернуться додому живими і цілими. Я зрозумію, що буде складно проходити психологічну реабілітацію, тому що ми всі бачили інтерв'ю Тайри, яка повернулася з полону, як вони катують людей, наших героїв, але вони сильні, вони герої, вони все пройдуть, і ми всім допоможемо, чим можемо, психологічно, все, що їм буде необхідно. Тому, друзі, боремося за них так, як вони боролися за нас. Слава Україні! Мене звуть Ростислав Калацинський, це мій YouTube канал. Обов'язково ставте вподобайки і поширюйте це відео. Звільнимо їх разом!